Всіх вас вітаю, з вами Марія і філіжаночка кави, яка розповість нам, яка радість на вас очікує. Давайте дивитись, що покажеш, про що буде розмова. Так, у мене тут свічка трохи так капнула і доволі цікавий малюночок намалювала. Ну, дивіться. А ви знаєте, тут <laughs> я навіть не знаю, чи можна таке казати. Ну, добре, я, я буду казати, а там хто зрозуміє, той зрозуміє, а хто не зрозуміє, то тому й не треба. А, дивіться, тут якийсь наступ такий великий, хтось собі напридумав, але нічого не вийде. Поляже той наступаючий на вас, поляже одразу, на кордоні ще поляже. Ну, я думаю, що зрозуміли, добре? Пояснювати не буду, навіть не пишіть ніхто нічого. Так. Але це добра новина. Я так думаю, що всі, хто розуміє, той одразу зрозумів, що дійсно то буде радість. Так, дивіться, філіжаночку відкривала отак, тож це теж про сім'ю, про, про, дивіться, про особисте, так скажімо. Дивіться, мені тут одна подушка і чоловік та жінка на цій одній подушці. Але якісь тут думки до, до чоловіка в голову лізуть про іншу людину. І знаєте як? Тут насправді, от жінці ця, ця ситуація нібито так і треба, щоб він замислився, щоб він... Тут про щось треба сказати, щось він... Ага, ні, то не про іншу людину, то це він до жінки готує якусь там промову. Щось він готовий вже сказати, але, знаєте, подробиці я навіть вам не зможу. Дочекайтеся, щось він таке вам буде говорити. Якась така розмова, яка для нього дуже важлива, тож вислухайте людину.
Так, щоб сказати щось погане бачу, я б не сказала. Просто йому важко. Це, знаєте, от в голові все складається, ну, якось так легко, просто. А от висловити ці свої думки вголос – це вже важко. Тож, будь ласка, з повагою віднесіться і дайте людині вис-, ну, висловити те, що в нього там, так, знаєте, певний час складалось. Це не швидкі якісь думки, це так, знаєте, ходив, думав, лежав, думав і щось там буде вже готовий вам сказати. А тут, дивіться, тут щось на замок зачинено, але людям треба домовитись, щоб відчинити. Це, знаєте, коли це не хтось втрутився і зачинив, а це люди не можуть між собою домовитись, не можуть між собою цю ситуацію влагодити. Тож треба. Я потім роздивлюсь, може нам якісь подробиці, подробиці розкажуть. Але, знаєте, поки що, от то, те, що я бачу, це, знаєте, бажання якось так гризти один одного. Бажання, ну, щоб було боляче. Щоб так, знаєте, вкусити і так, щоб помітно було, щоб не те, що там щось, щось таке для відчіпного сказати і там іди собі. Ні, тут так, знаєте, зачепити заживе. Так, далі я хочу, це нехай почекає. Побачимо, що філіжанка малює, а потім вже повернемось до блюдечка. А в філіжанці яка радість вас очікує? Ну, тут радіти буде літня людина, бо дочекається гостей. Вона, знаєте, коли просто сумно самій. І вважає за велику вдачу, коли ви поряд. Просто, просто хочеться, щоб хтось був поряд, щоб не самій. Тут, тут геть усе. Тут і щоб порозмовляти з кимсь, і просто щоб поратись було кому. Тут просто все, все, що можна, знаєте, за день там зробити, надумати, щоб просто хтось був поряд. Е, якісь е, через розмову по телефону з жінкою, а ні, може, то і чоловік. Дивіться, тут розмова буде про зміни. Зміни, які Поки що вони притримуються, але вони будуть зроблені. І насправді це на чоловіка більш мені схоже. От від нього буде розмова, і від нього буде ну, якась ситуація розказана, але буде говорити насамперед про якусь, знаєте, от коли хтось хоче вчинити не дуже добре, коли людина ем, намагається ем, зробити зміни, але не найкраще, а так, щоб погіршити ситуацію. Так от він як попереджати буде. Він буде розказувати щось таке, знаєте, от, от побачиш, так воно і буде. От побачиш, що саме те планується. Ось такі якісь розмови будуть з чоловіком. Це він як, ну, йому дуже хочеться попередити. Далі. І знаєте, радіти будете з того приводу, що він хвилюється про вас. Це якесь таке, знаєте, от він... Це з тих людей, яка не от людина, яка не скаже, що я тебе кохаю, да? Ти, ти для мене дорога людина. Але ось такими вчинками, коли, от, знаєте, от, м, такі якісь в нього бувають прояви, що м, ви розумієте, що таке хвилювання, людина, якій байдуже, ну, вона не відчуватиме. Просто людина, яка м, так хвилюється, вона не може бути байдужою. І от просто ви собі будете розуміти, що ну нічого, ти там мені нічого такого не кажеш, але ж я знаю, я ж бачу по твоїх вчинках. Так, далі літери, літери, так, є тут літери, літера К, літера І, С, літера С, літера В поряд, літера О. А дивіться, тут ще, тут ще така ситуація. Це вже я щось інше <laughs> побачила і поспішаю вам розказати. Мені показані е, е, дві людини. Чоловік і жінка дивляться в різні боки. Вони нібито і поряд, але якось так, знаєте, може, зараз не дуже спілкуються між собою. Дві літери С поряд є. І дивіться, на що звертають увагу. Е, Ми ж про радість дивимось, так? <laughs> Але, ну, не знаю, може, дійсно для когось це радість. Чоловік мені е, з рогами показаний. От як чорт. Розумієте, він такий, він такий, що, знаєте, і доглядає, ну, це не доглядає, це підглядає за вами. Це людина, яка, от ви і не бачите, і не відчуваєте того. Він взагалі показує себе як людина, якій байдуже. Він такий, знаєте, відсторонений зараз. Але нічого подібного, бо насправді він якось так, знаєте, намагається не втратити вас. Йому як, знаєте, як боїться вас втратити, але ж то показати вам, що ви дійсно дорога для цієї людини, ні. Є в нього, ну, я так розумію, це може друг якийсь, який от він як за вами приглядає. І вони обидва вас дуже так, знаєте, ну, якось обговорюють, якось так. Тобто це людина, яка, ну, буває, там, може, і зателефонує вам, як ти там. Розмови з вами нема про, про цього вашого там близького там чоловіка, знайомого, да? Нема, але ваші справи передаються, да? Як ви там, що ви там, чим живете, що там, які там турбують вас, там, може, там якісь справи. Ну, тобто все якось так воно, знаєте, як звітує йому. Далі дивлюсь, що ще вас може порадувати. Так, ну це я вже розказала. Це, що це таке? Мрійник якийсь стоїть тут. Але, знаєте, мріє, мріє, але розуміє, що його мрії дуже важко втілити в життя. Ну, взагалі-то не розуміє, як їх втілювати в життя. Притягує людина, яка от намагається притягнути вдачу на те, щоб з вами спілкуватись, щоб зблизитись з вами. Дуже люб-, полюбляє спостерігати, як ви йдете кудись. От ви, коли йдете кудись, ви можете навіть відчувати чийсь погляд на собі. От він споглядає вам у спину, якось чомусь в спину мені показано. Може, і інакше буває, але ну, так намалювала кава.
Як магнітом вас тягне до себе. От знаєте, коли бачить вас, стоїть і думає, ну обернись, ну обернись, ну, ну обернись до мене. Ну ось такі, такі думки, знаєте, як, от як хочеться до вас у голову влізти і, і оселитись там. Далі дивлюсь, що ще вас, яка радість буде. Тут радість, вона сім'ї стосується, це близькі люди. Радість в тому, що зможуть між собою, це, знаєте, як одне коріння у людей, як одна кров у людей, ну, родичі, близькі родичі, які дуже, знаєте, не завжди можуть знайти спільну мову. І от буде ситуація, коли вони в цій самій ситуації зможуть якось потиснути один одному руки, якось так. Цікава взагалі намальована ситуація, як їх янголи-охоронці між собою домовляться їх передружити, примирити. Ось така якась ситуація. Чому? Тому що, зараз хвилинку, трошки я роздивлюсь. Тут, дивіться, тут ситуація, коли це вже не молоді люди мені показані. І коли одна людина, вона, ну так, як найстарша на, на цей момент у сім'ї ця людина найстарша, яка жива. І у неї вже малюються от певні перепони, вже далі її шлях, він вже, ну, як добігає кінця. Вибачте, що я такі речі вам кажу, але як кава показує, то тут дійсно треба примиритись з людиною, щоб потім себе, знаєте, не, от не казати собі, що ну невже я не могла там, чи не міг е, простити людині. Тут якась така, знаєте, образа, яка, ну, дійсно, ви маєте право ображатись, але вона не варта того, щоб, знаєте, людина пішла на той світ і з тією образою залишитись. От тут людина вже Ну, тут просто вже, як би так сказати, що тут по віку, тут, розумієте, тут людина, яка, ну, втомлений взагалі от, весь організм. Просто, коли, знаєте, вже по віку відказує, ну, життя добігає кінця. І тут як радість показана, що ви, знаєте, показано так, що вам вистачило, зараз, як би це так сказати, бо дійсно ситуація дуже делікатна, мені дуже б не хотілося б образити хоч когось в цій ситуації. Знаєте, коли вам вистачить розуму, вибачте, що я так кажу, відпустити образу, ось так. Просто, ну, не тримати її в собі якнайдалі. Бо тут дійсно, знаєте, воно того не варте вже. Далі. Далі, що ще у вас буде? Ну, тут у когось радість по грошах. Тут якась така ситуація, коли людина як вирішила питання, знаєте, зміни у фінансовій сфері, зміни на краще. Коли людина розуміє, що їй якось вистачає, от коли, знаєте, навчилася з тими грошима, які має на сьогодні, навчилася їх так розподіляти, що, ну, якось так, знаєте, не йде у мінус, їй на все вистачає. Далі. В сім'ї радість буде від якогось, тут як свято якесь, знаєте, от як, але, знаєте, це не схоже на, ну, от там дні народження, так, ми ж всі знаємо, як, в які вони дати, ці дати не змінюються, ну, тобто, а тут якесь таке свято, яке, а, ну, як не заплановане заздалегідь, так, ну, дата, яка вона, ну, не, неможливо її було знати наперед. Тут як, як це? Я не бачу, хто прийде та скаже.
Ну, якось ви ж так, воно ж вам стане відомо. Один, два, і прилетить ця новина. Один, може, зателефонує хтось, може, ще якось, але так, знаєте, коли от уся сім'я, знаєте, от вона і не маленька, і не, не така, що прям, ну, не одна, не дві людини. Знаєте, от новина, яка оголошується, і всі як підтягуються, от, ну, наприклад, там, до тієї людини, яка оголошує новину. І вже радіти всі в сім'ї, бо навіть я бачу, що так, знаєте, готується стіл, таке, ну, свято як свято, знаєте, коли збираються всі, щоб відмічати. Далі, далі, яка радість вас очікує? На роботі. Давайте подивимось, яка ж тут може бути радість. Ну, тут е, таку якусь велику справу зробите, до якої, знаєте, готувались певний час, що от ви знаєте, що мені то треба зробити, от конче треба зробити, відкласти, ну, ніяк неможливо. Зробите це дійсно, будете радіти і будете так, знаєте, ходити і себе якось так підбадьорювати, що от я молодець, от я змогла чи зміг. А потім бачу ще ситуацію, коли здивована жінка, дуже здивована якоюсь новиною. Від чоловіка новина буде, відкриє якусь таку, як таємничку, знаєте, щось там було замкнене на, ну, ключем так замкнене, щоб ніхто ж не знав. Але він вам розкаже, як вибовтає. І дійсно, знаєте, здивуєтесь, але це як на майбутнє, якісь такі вам дає, ну, таку надію, вона з фінансами якось так буде, як перекликатися, але там насправді, от не поспіш... от саме в цьому випадку не поспішайте дуже радіти, бо ем, тут є такі, знаєте, перепони, які ще треба буде здолати. Це не вас напряму буде стосуватись, це взагалі колективу стосується. Це якась така ситуація, коли, ну, Ну, як е, самої установи, от щось таке, знаєте. Е, там в колективі можуть люди змінюватись, але взагалі от самої установи. Далі. Ось тут людина, яка якусь допомогу тримає в руках. Ось це буде наповнювати радістю. І саме як це, ну, як взагалі це буде, дивіться, я, я не можу зрозуміти, бо мені просто от як темна фігура показана. Я не знаю, чоловік або жінка тримає ту радість, ту допомогу в руках. Але, дивіться, тут ситуація, коли м, чоловік в допомогу буде в цій ситуації. З допомогою чоловіка вона стала взагалі можлива. Бо ем, він якось, знаєте, як ем, споглядав, як от, знаєте, коли дивився, дивився, ви там щось своє там робите, щось там не виходить у вас, і він просто от сам по собі вирішує, я не бачу просто вашого звернення, що допоможи мені. Але сам по собі вирішує, що ну, ну добре, добре, помучилась людина, треба вже й допомогти. І допомагає, і знаєте, от то, що там ви радієте, повірте, це єрунда, ну це така краплинка вашої радісті. Як буде радіти ця людина через те, що він вам допоміг і все владналось? От його радість буде найбільша. Знаєте, коли людина допомагає і дійсно от їй це м, користь приносить, от просто от, що я то можу, я можу допомогти, я просто можу то зробити. Давайте подивимось, що тут. Так. Тут будете, хтось з вас буде радіти, бо дійсно маєте захист. В якійсь такій ситуації, от люди між собою там щось вони вирішують, щось вони так, знаєте, ну, як на підвищених тонах щось там ви, ну, зараз чекайте, я просто...
Ні, такі вирішують, такі щось вирішують. Літера Е тут є, літера Л є, П, С. А ви як захищені в цій ситуації, вам її підсвітять, ви будете знати всі подробиці. Ви, це якось, знаєте, от, от ви не будете прямим ем, співучасником цієї всієї ситуації. Ви просто як потім дізнаєтесь і будете радіти, що вас не було при тій ситуації. Тут через зустріч радіє жінка, яка, от знаєте, з людиною, яка а, якось давно не бачились, якось так, знаєте, і не спілкувалися по телефону. Це якась несподівана зустріч з людиною. Не знаю, мені і на чоловіка, і на жінку схоже. Тож, може, у кожного там з вас якась своя буде ситуація. Але це коли в дорозі, і ви будете, ви не сама будете, а з вами ще якась жінка поряд іде. І ви будете радіти, що ви побачили, несподівано зустрілись з людиною. Ну, просто приємна зустріч. Якісь... От знаєте, там просто якусь новину ви почуєте, від чогось людина змогла, ну, от як, як збавитись від чогось, знаєте, як, від якоїсь складної для неї ситуації. От вона вам просто розкаже, ви будете просто за людину радіти. Ну, просто така, знаєте, цікава для, для вас зустріч. Так. Якщо чуєте отой храп, то кіт спить. Так. Він у нас такий, полюбляє музичні такі паузи нам робити. Так, тут до когось у гості людина йде. І тут радість така сумісна. Одна людина чекає, радіє, що прийде в гості, а інша, яка йде з якимось подаруночком, щось там, знаєте, цікаве таке несе, коштовне щось. Ну, витратилось, знаєте, не те, що там, що було вдома, ти взяла, а це витратилось. А, так, і що ще?
Тут одна й та сама ситуація зустрічі показана. Дивіться, вона для когось з вас може бути, ну, не так швидко, або дванадцятого числа, або через дванадцять днів від моменту, коли ви дивитесь філіжанку. Угу. Так, і, і здається, це вже і все. Так, хотілося б і більше про радість розповідати, але, ну, гроші так, мені показані. Гроші ще раз, тут люди радіють цим грошам. Ну, як грошам можна не радіти? Завжди ж радісно <laughs> отримати гроші, правда ж? Тож, на цьому я закінчую. Дякую всім, хто подивився. Маю надію, що вам було дійсно приємно чути про радість. І маю надію, що все, що ви почули, все, що вам сподобалось, нехай воно обов'язково для вас здійсниться. Бережіть себе, любіть себе, своїх рідних, близьких, і нехай все у вас буде добре, а навіть ще краще. І здійснення ваших мрій вам бажаю. Побачимось наступного відео. Миру, злагоди і достатку вам у ваших оселях. На все добре!